Отже, ми отримували газ і в чотирнадцятому, і в п'ятнадцятому роках, і не сплачували кошти з державного бюджету і з рахунку НАКу «Нафтогаз». Це очевидне і дуже яскраве перемовин. Чому нам це вдалося? Тому що з нами були і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки. Друга позиція, яка е, вийшла, як тільки ми е, перестали сплачувати за газ, я дав доручення готувати директиви, директиви для подачі позову проти ганебної поведінки, незаконної поведінки Російської Федерації, подати позов в Стокгольмський арбітраж. І ці директиви обов'язково виконували і уряд, і НАК «Нафтогаз», і група юристів, які ми долучили до цього процесу. Я не мав жодного сумніву в тому, що позиція України переможна. Незважаючи на те, що Україну і мене шантажували позовами в десятки мільярдів доларів, що нібито е, «Газпром» подасть зустрічний позов і вони спишуться з України. Ми на цей шантаж не пішли. Наступний крок, який був зроблений за моєю директивою, в п'ятнадцятому році, п'ятнадцятому році ми припинили купляти російський газ. Вперше за всю історію України. Ми припинили ці позиції, коли Україну звинувачують, то вона краде газ, то вона не розраховується за газ, то вона ненадійний транзитер. Все. Більше цього не буде. Ми з Росією не маємо жодних контактів в газовій сфері. Можу наголосити, що неодноразово росіяни виходили з дуже-дуже спокусливими пропозиціями, щоб ми відновили двосторонні переговори. Моя позиція була чітка: ми газ Росії більше купляти не будемо. І уклали довгострокові контракти з європейськими постачальниками. Хочу наголосити, з п'ятнадцятого року ви більше ніколи не чули, що Україна краде газ або хтось залишив нас без газу в найбільш важкий період. Розгорталася дуже ефективна ситуація в Стокгольмському арбітражу. Вимоги росіян відкидалися одна за одною. Україна захистила своє право на умови контракта е, «качай або плати».